<laughs> То вже не буде, не знаю, шостий чи який раз. Я вже шостий раз включив камеру, тому що включаю камеру і тут хочу створити якийсь такий кіношну картинку, типу я щось там читаю і побудувати якийсь голос, але то все недобре. То все недобре, тому що треба говорити так, як є. Одним словом, там позаду мене село Мислівка. І це означає, що сьогодні я вперше буду підніматись на одну з вершин західних горган. Західні горгани для мене абсолютно невідомі. Східні горгани — це, можна сказати, такі найбільш людяні, чи там найвідоміша вершина — це є Хом'як, на яку там буквально з дітьми можна підніматись. Центральні — це є сивулі. Ну, одні з найбільших вершин — це сивулі, більш вже такі важчі, і там не так багато туристів. А от західні, наскільки я знаю, взагалі такі найдикіші. Тому я так розумію, що тут ще менше туристів, тому що вони, напевно, найважчі по прохідності і тому подібне. Але все ж таки треба їх вивчати, тому що західні горгани територіально від місця, де я живу, для мене взагалі найближче, тому що з мого дому до Мислівки це є 70 кілометрів, це годину їзди. І тому сьогодні я вирішив почати ознайомлення з цими чудовими масивами з вершини, яка має назву, навіть поки що не можу запам'ятати, Горган Ілемський. Горган Ілемський з села Мислівка. Отож, їдемо до початку і будемо проходити. Сьогодні обіцяли дуже гарну погоду, ввечері був дощик. Зараз така, я виїхав, до речі, в 5 годині, і ранок просто чудовий. Ось там на сході світле небо, сонечко, а позаду ще поки що такі хмари, і в поєднанні з лісом це неймовірно красиво. Добре, погнали!
З'їхавши з центральної дороги, буквально проїхавши кілометр, маємо орієнтир. Це ось така хатинка, на якій і є вказівник на нашу вершину. Як тільки перейшли міст, не зрозуміло, куди йти, тому що маркування нема. Але треба йти весь час прямо. Тобто пройшли міст і рухаємося прямо попри такий металічний паркан, попри оцю зелену хату. Прямо, прямо, прямо. І ось тут впираємося у дерево, на якому є позначка. Ця позначка може вас дезорієнтувати, тому що вона нібито наліво. Наліво є дорога. Насправді дорогою не треба йти, насправді маршрут йде прямо вверх. Тобто починаємо підйом. Тут основне не звернути туди, куди не треба. Тобто, повторюю, дорогу ми цю пропускаємо, йдемо на підйомчик. Ось сюди вверх. З перших кроків цим маршрутом розумію, що це царство лісу. Ліс тут неймовірно казковий. Такого лісу я не бачив ніде. Особливий мох різних, різних видів просто. Різний мох, афини, ялинки, буки. Красота. Ось такий прохід першого такого зрубу не дався безслідно. Вчорашній дощ або ранішня роса, не знаю, що точно, але штани повністю мокрі. Маю надію, що далі буде ліс. Ну, далі і йде ліс. Але маю надію, що таких зрубів попереду не буде.
40 хвилин ходьби. Все мега кльово, крім одного нюансу, це мокрі штани, від яких холодно в ноги, але бачу, що починають просихати. У мене вдома є такі дощові штани, якби лише я знав. Одна єдина, оцей зруб єдиний, який намочив штани. Все решта лісом, казковим лісом, таким тихим, чути лише вітер і спів пташок, казка. І пахне грибами. Бачу по лісі, що тут є гриби. Ну, зараз їх ще нема, але це точно грибний ліс. Тому їхати сюди на гриби треба обов'язково. Думаю, ще місяць часу і підуть гриби. Маршрут поки що дуже добре промаркований і дуже легко йти, дуже легкий, серпантином, немає різких підйомів. Але головне, щоб висохли штани. Година 10 ходьби і перший такий доволі крутий підйом. Виглядає так, ніби я половину пройшов, а можливо і не половину, тому що кінця я не бачу. Ну, підйом такий доволі стрімкий. Єдине, що під ногами м'яко і йти так помірно легко. Насправді цей підйом перший був не наскільки великий, не наскільки страшний, як я собі думав, він приблизно по часу зайняв 10 хвилин. І зараз я вже йду по такому менш-більш рівному відрізку. Що можна сказати, що дуже велика вологість, на камеру це не видно, але справді в повітрі така краплинки вологи. Особливо це видно на сонці. І ти відчуваєш, як ти цим дихаєш. Неймовірно. Я пройшов досить багато Карпат.
Але це місце однозначно особливе. Хоча я пройшов тільки півтори години приблизно. Але я вже отримав задоволення. Не знаю, що буде далі, але тут класно. Свідченням того, що маршрут не є досить популярний, є ще агітація за Ющенка. Напевно, остання людина, яка тут йшла, це ще за часів Ющенка. Такі справи. Ось такий перший краєвид після 2 годин ходьби. Перший краєвид і ось таке перше горганське каміння на стежці. Тому що до цього часу була стежка така ґрунтова. Повторюю, 2 години лісом. Камені слизькі і такі дуже хиткі. Обов'язково палиці і ніякі мешта і шльопанці. Якщо ще Чорногірський хребет мешта і шльопанці прощає, то горгани це не прощають. Так що тут без жартів. По дорозі є дві вершини. Це малий пустошак і великий. Зараз я на великому, малий я пройшов. Якщо чесно, навіть не зрозумів, що це вершина. Як насправді це просто стежка і, ну, напевно, це вершина, але вона повністю заросла лісом. І свідчення того, що це вершина, є табличка. І ось така купа каменю. Ось так, видимості абсолютно нема. Ну, можливо, якщо там трошки підійти в бік і поміж дерева позаглядати, то можемо бачити вид на місто Долина. Звідси, до речі, видно долину дуже добре. Тому що там був невеличкий просвіт, і я бачив долину. Далі по ходу повинна бути полонина німецька, де ми і будемо обідати.
Я не знаю, наскільки мене добре чути, бо я заховав мікрофон під куртку, бо тут страшний вітер. Так виглядає полонина німецька. В моєму розумінні це <laughs> полонина лопухів. Насправді я люблю полонини такі гладкі, але маємо ось таку німецьку. Повністю заросла лопухами і малинами. Буквально є якесь одне місце там внизі по стежці, яке ну, при бажанні можеш поставити палатку, якщо хочете ночувати на цій полонині. І вже перед самим лісом є таке теж пару метрів трави. І якраз тут хочу пообідати. Ось так. Вид звідси такий досить непоганий. До речі, до вершини горгану годину. Одним словом, я передумав обідати на полонині німецькій, тому що тут просто вітер жахливий, і я елементарно навіть не зможу зварити чай. Тобто вода не закипить. Тому я йду ще уверх по маршруту і постараюсь знайти якесь більш затишніше місце у лісі. Не обідати на полонині німецькій було правильне рішення, тому що буквально 2 хвилини лісом і неймовірно казкова поляна з мохом. Сонечко, вітру нема. Отут я і відпочину. І поїм. Ой, красота, красота. Для когось харчування в поході то якесь випробування. Для мене дуже просто, тому що я мінімально їм. Навіть якщо двохденний похід, мені стає дуже мало їди, тому що я не бачу сенсу робити з походу якусь обжираловку. Якось так. Так що зараз просто поп'ю кави, то навіть не буду нічого заварувати, сирок. Маю з дому смакоту. І все. Щоправда, купив на заправці мівіну. Я вже з мівіну не знаю який раз, <laughs> ще ні разу її не їв. Але так, думаю, всяке може бути. Страхую себе мівіну. Єдине, що я не знаю, де запальничка.
Є. З того всього їм лише сир. Щось смакота з дому не йде холодно. На вершині щось говорити було без сенсу, тому що вітер такий, що словами не передати. Наступна справа. Вийшовши на вершину Горган Ілемський, можна тією самою дорогою, якою ви прийшли, піти вниз. Це буде тих самих 4,5 години, але я думаю, що вниз буде дещо швидше. А можна піти чорним, є короткий чорний маршрут на полонину Мшана, і з полонини Мшана синім маршрутом піти назад у Мислівку. Тобто зробити таке кільце, що я, звичайно, і зробив, тому що вертатись тим самим маршрутом я не зовсім люблю. З горгану, тобто з вершини до полонини Мшана, напевно, годину ходьби. Правда, я ще не дійшов. Але ліс тут казковий. Красота. Йдучи по чорному маршруту, є таке дерево, на якому є дуже детальна, тобто є таблички, по яких все досить зрозуміло. Уточнення таке, що до полонини Мшана ми все ж таки не доходимо. Тобто на полонину Мшана ще 10 хвилин, мені нема сенсу на неї йти. Ну і далі вже йде вершина Яйко, Ілемське і тому подібне. Але мені от сюди, оця єдина табличка, яка переходить на синій маршрут вниз. Тому я по синьому йду вниз. 12 кілометрів, 4 години.
Спуск синім маршрутом – це одне задоволення. Ти йдеш або казковим лісом, або попри ось такий потічок. Дуже гарно. Йти дуже легко, спуск пологий. Красота. На певній ділянці стежка переходить взагалі в таку лісову дорогу. І все. І тут просто йдеш дуже добре, хоча і до того було дуже добре йти. Але тут ти просто йдеш по дорозі. Зліва потічок, справа лісок. Погода ідеальна. Красота. Шкода, що я не брав права з собою, то би цим з'їхав собі до машини. А, то я ще й категорії не маю. Коротше. Піду пішки. Ой. Тільки що мав цікаву ситуацію. Зустрів по дорозі мужиків, 5 машин. Не джепінг, такі друшляки. Із Соренто, Фігенто, я, коротше, ну, типа паркетники чи джепіки маленькі, маленькі джепіки. 4 маленькі джепіка, друшляки і один <laughs> Opel Vivaro. Ну, дорога тут взагалі така собі, взагалі така собі. Коротше, питали, як пройти на Яйко Ілемське. Ну, по їхньому стані я бачив, що вже їм треба на німецьку полонину, <laughs> якщо чесно. Але тим не менше, я так зрозумів, що, ну, сьогодні вже закінчення дня, завтра зелені свята. Я так зрозумів, що бус забитий пальним 40-градусним. І мужики приїхали Святкувати зелені свята. Ну, але є плюс, що то не джепінг. Тобто такі собі поставали, доки могли доїхати, та й таке. Така ситуація. Так що, якщо ви хочете на полонину німецьку, <laughs> то вам треба перше підняти градус. Я вже аж тепер йду і тепер зрозумів, чого полонина німецька. Тому що, якщо ти на ній переночував, зранку ти сміло, <laughs> вільно розмовляєш німецькою мовою. А я дівонько. Я не знаю, я вже припущення, що десь на виході, але ще не видно кінця. 12 годин на тому самому місці, тільки в протилежну сторону. Сказати можна дуже багато, але всі слова зайві, тому що це гори. Їх треба побачити, їх треба відчути, їх треба полюбити. І тоді ви все зрозумієте. На сьогодні все. Всім тепла, добра, любові. Шануйтеся і будьте здорові. Па-па.